Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як виконувати хусткову в'язку або бабусину в'язку. Для роботи нам потрібні спиці і ниточка. Почнемо нашу роботу із набору петельок. Нам потрібно набрати 20 петельок. Після того, як ми набрали петлі, ми одну спицю виймаємо. Ось таким чином. Тобто всі в нас петельки залишаться на одній спиці. Значить, починаємо наше в'язання з того, що ми першу петельку будемо знімати на спицю, яку тримаємо у правій руці. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб у нас на нашому в'язанні по краю була ось така обережна косичка. Значить, робочу нитку, якою будемо в'язати, ми накидаємо на вказівний палець лівої руки. Значить, першу петельку ми піддіваємо і просто зі спиці знімаємо. Значить, дивіться, у нас є два способи в'язки. Це може бути за передню стінку петельки, ось вона та, що знаходиться перед спицею, і за задню стінку, тобто те, що знаходиться за спицею. Я звикла в'язати за задню стінку. Значить, яким чином ми в'яжемо? За спицями уводимо нашу спицю, якою ми будемо в'язати, тобто ту, що ми тримаємо в правій руці. І нею зачіпаємо ниточку і витягуємо в петельку. Ось таким чином витягли. Ту петельку, яку ми пров'язали, ми її знімаємо зі спиці. У нас утворилися дві отакі петельки. Тобто першу ми зняли, другу ми пров'язали. Це ми вив'язали лицеву петельку. Значить, знову ми робимо таку саму процедуру. Знову заходимо за спицю, зачіпаємо ниточку і протягуємо її. Витягли. Цю петельку, яку пров'язали, ми знімаємо. Все, тобто ми пров'язали ще одну петельку. І таким чином ми пробуємо в'язати до кінця нашого ряду.
Знову пров'язали, зняли петельку. Тобто, отаким чином. Знову захопили ниточку, витягли, зняли. Знову захопили ниточку, пров'язали, зняли. Знову захопили ниточку, витягли, зняли петельку. І отаким от чином у нас формується перший наш рядочок. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову ниточку витягли, зняли. І таким чином ми пробуємо в'язати до кінця рядочка. От я рядок майже пров'язала, і мені залишилось вив'язати лише 4 петельки. Значить, 1, 2, 3. І ми з вами дійшли до останньої петельки. Значить, що ж ми робимо з останньою петелькою? Значить, ми її повинні вив'язати виворітньою. Значить, для цього робочу ниточку нашу, вона у нас завжди була за спицею, яку ми тримаємо у лівій руці. Ми ниточку переводимо перед спицею. І нашу спицю, якою ми в'яжемо, тобто то, що в правій руці, входимо в петельку, ось за передню стіночку ми будемо пров'язувати. Захоплюємо нашу ниточку і витягуємо її. Тобто ось таким чином. І цю спицю виймаємо. Тобто ми пров'язали нашу останню петельку виворітньою. Що ми робимо далі? Ми нашу роботу розвертаємо і починаємо ряд в'язати так, як ми в'язали минулого разу. Значить, першу петельку ми знімаємо і знову в'яжемо лицьовою за задню стінку. Заходимо, захоплюємо ниточку, витягуємо її, пров'язану петельку знімаємо. І таким чином ми в'яжемо знову до кінця нашого рядочка. Тобто знову захопили ниточку, витягнули, пров'язану петельку зняли зі спиці. Знову ниточку витягли, зняли. Знову ниточку витягли, зняли петельку. І в нас із вами утворюється ось отакий узорчик. Тобто ряд лицьових петельок, ряд виворітніх, ряд лицьових, ряд виворітніх буде. І так в'яжемо до кінця рядочка лицьовими петлями.
І знову ми доходимо до кінця рядочка. Передостанню петельку пров'язуємо лицьовою стороною і останню виворітньою. Ось таким чином. Все. Два ряди ми пров'язали. Тобто у нас в'язання, бачите, яке виходить? Ось таке в нас виходить. Знову ми нашу роботу повертаємо. Значить, багато ще майстрин в'яжуть за передню стінку. Значить, яким чином це виглядає? Першу петельку ми знімаємо. І якщо за задню ми спицю нашу, якою ми в'яжемо, тобто ту, що ми тримаємо в правій руці, ми за спицю засовували за ліву, значить тут ми заходимо ось таким чином. Перед петелькою заходимо, захоплюємо ниточку і витягуємо. Тобто отаким чином. Знову перед петелькою зайшли, захопили ниточку, витягнули, зняли петельку. Знову ось таким чином витягнули, зняли. Отаким чином. Знову отак. Тобто це в нас буде в'язка за передню стіночку. Отаким чином. Знову петельку підхопили, зняли, знову так. І таким чином ми в'яжемо за передню стіночку. Знову піднирнули, ниточку взяли, витягли, зняли пров'язану. Знову ниточку підхопили, петельку пров'язану зняли. І, тобто, таким чином, як бачимо, є в нас два способи в'язання: за передню стінку і за задню. І так, в'яжемо до кінця нашого рядочку. І останню петельку ми знову пров'язуємо виворітньою. Все, третій ряд наш пров'язаний. Тобто, коли ми в'яжемо за передню стінку, у нас трішки петельки в іншу сторону дивляться. Так, і знову ми розвертаємо нашу роботу і знову починаємо ряд із того, що ми першу петельку знімаємо, а всі наступні в'яжемо лицьовими. Зараз я знову в'яжу за задню стіночку. Витягли петельку, зняли ту.
І таким чином ми в'яжемо ту кількість рядів, яка нам необхідна. Тобто ми працюємо лише лицьовими петлями, лише в кінці рядочка ми кожного пров'язуємо виворітню петельку. А так у нас робота з вами повністю йде лицьовими петлями. І так в'яжемо до кінця рядочку. І в'яжемо ту необхідну висоту, яку нам потрібно для зразочка. Дякую за увагу.